В сучасному світі все більше людей звертають увагу не лише на фізичне здоров'я, а й на тонкоматеріальні і духовні аспекти свого життя. Техніки для роботи з енергією, емоціями, ментальними судженнями, душею, духовним розвитком стають дедалі популярнішими, адже вони дозволяють досягнути глибшої гармонії та реалізації. Щоб краще зрозуміти, як різні рівні буття людини – фізичний, енергетичний, емоційний і духовний – взаємопов'язані і взаємодіють, ми пропонуємо дослідити тему чакр і тонкоматеріальних тіл або енергоінформаційної чи психоінформаційної структури людини.
Ми вже знаємо, що людина має три тіла: фізичне тіло, тіло світла, тонкоматеріальне тіло і духовне тіло вогняне. Усе разом, як матрьошка, вони складаються в єдине атмічне тіло або кристалічне тіло атмана, яке вміщує усе і являється ядром усього. Ми щасливі тим, що сучасний світ може багато чого підтвердити з того, що знали наші предки про світобудову, або пролити світло там, де були тільки здогадки. Теми тонкоматеріальної будови матерії сьогодні активно досліджуються вченими і спеціалістами по біохакінгу. І на сьогодні вже існують аурокамери, які можуть показати нам те, чого не бачать наші фізичні очі. І те, що не просто впливає на нас, а являється нашою невід'ємною частиною. Чакри та тонкоматеріальні тіла – це енергетична структура нашого тіла світла. Це багатомірне тонкоматеріальне тіло складається із семи тіл світла, які пов'язані між собою системою енергетичних каналів і меридіанів, по яким рухаються космічні сили життєвої і духовної енергії. Чакри – це не просто абстрактні поняття, а основа взаємозв'язку людини і Всесвіту. Ми є не лише його частиною, але й дзеркальним відображенням безмежного цілого. У квантовій механіці існує поняття фракталу. Фрактал – це безкінечно повторювані структури, де кожна частинка містить в собі все. Так і людина, вона фрактал, фрактал Всесвіту. Це мікрокосм, де кожен аспект нашого буття від фізичного до духовного переплітається з Всесвітом через систему чакр і тонкоматеріальних тіл, які пронизують кожен рівень нашого існування. Через чакри ми взаємодіємо зі світами, що лежать за межами фізичного, як дихання з'єднує нас з повітрям, а їжа з землею. Чакральна система на всіх рівнях виконує роль трансформатора, перетворювача базової енергії Всесвіту у різні види енергії для харчування і забезпечення життєдіяльності нашого багатомірного тіла.
Це грандіозна танцювальна симфонія енергії, яка творить наше життя і реальність навколо. Познайомимось із цією структурою глибше, адже гармонія цих рівнів відкриває нам двері до істинної повноти життя.
З давнього санскриту чакра перекладається як колесо або падма, лотос, місце, у якому пересікаються енергетичні канали. За наше з вами життя відповідають сім основних чакр. Вони розташовані впродовж хребетного стовпа і кріпляться до центрального енергетичного каналу сушумна. Кожна чакра має свої функції. Одні відповідають за здоров'я, інші – за розумовий розвиток, треті – за душевний стан людини. Люди мають сім тонких тіл і одномоментно існують на усіх рівнях свідомості, але самоусвідомлюються тільки через невелику її частину. Це робить людину багатомірною істотою, яка не має своєї структурної ідентичності, але повторює структуру Всесвіту в своїй унікальній ідентичності і являється невід'ємною частиною Всесвіту і функціонує по єдиним з ним законам. Тож давайте познайомимось із цією системою ближче. Ця таблиця взаємовідношення чакри тіла, до якого вона відноситься, і світу, у якому живе це тіло. Чакри часто описуються як енергетичні вихори або колеса, які обертаються і випромінюють енергію. Вони мають складну структуру тримірної спіралі або квітки. Кожна з них має певну кількість пелюсток, що символізують їхню частоту вібрації. Чим вище чакра, тим складніша її будова і тим більше вона має пелюсток для трансформації енергії в більш високочастотний спектр. Кожній чакрі властиві свій колір, звук, символ якості. Цю дуже важливу інформацію ми розглянемо в іншому відео. А зараз познайомимось з загальною інформацією теми чакр і психоінформаційної структури людини. І так, кожна чакра – це свого роду вхід, портал у тонкоматеріальне тіло того чи іншого виміру, пуповина до того чи іншого світу. Кожне матеріальне тіло живе у відповідному світі, тому ми живемо не просто у світі, ми не просто діти світу, ми самі являємося унікальним, неповторним всесвітом. Давайте пройдемось по чакральній системі знизу до верху. Як кожне дерево починає своє живлення із кореня, так і наше персональне дерево життя наповнюється живильною енергією Всесвіту із кореневої чакри.
Муладхари. Муладхара – це коренева чакра, яка пов'язана з ефірним тілом. Вона забезпечує нам фізичну силу, стійкість і зв'язок із землею та родом. Ця чакра знаходиться в проєкції промежини, випромінює червоний колір і є джерелом фізичної енергії, яка живить наше фізичне тіло через ефірний рівень, створюючи основу для всіх інших енергій. Коли ефірне тіло здорове, людина відчуває фізичну силу та витривалість. Якщо воно ослаблене через стрес, недосипання, хвороби, це може призвести до фізичних нездужань і хронічної втоми.
Кореневу чакру можна порівняти з акумулятором, який живить всі органи та системи енергією. Цей акумулятор заряджений праною, базовою енергією життя. Тобто, коли ефірне тіло збалансоване і наповнене, то фізичне тіло функціонує правильно.
Піднімаючись вище, ми досягаємо свадхіштани або чакри сексуальної енергії. А вона тісно пов'язана з астральним тілом. Це тіло наших емоцій і бажань, що впливає на нашу здатність насолоджуватися життям і відчувати радість і творити. Чакра, що розташована трохи нижче пупка, має помаранчевий колір і формує емоційні потоки, які оживляють астральний рівень. Збалансована свадхіштана забезпечує гармонійні стосунки, творчий потенціал і радість від життя. Дисбаланс може проявлятися у проблемах у стосунках, емоційних вибухах, сексуальних проблемах, здатності зачинати або в залежностях. Далі енергія переходить до маніпури. Це вольовий центр, чакра сонячного сплетіння, яка пов'язана з ментальним тілом. Це рівень думок, переконань та особистого впливу. Як сонце, що випромінює тепло, маніпура освітлює наше життя енергією впевненості, волі до дії та внутрішньої сили. Вона випромінює жовтий колір, і через неї ментальне тіло отримує енергію для побудови системних переконань, планування та керування реальністю.
Маніпура взаємодіє з ментальним рівнем через особисту силу і волю до дії. Тому це тіло ми називаємо вольовим. Наприклад, якщо людина впевнена в своїх силах, це підтримує позитивний мисленевий процес і допомагає досягти поставлених цілей. І навпаки, коли є негативні установки на ментальному рівні, наприклад, сумніви або страхи, це блокує маніпуру, що призводить до бездіяльності чи невпевненості. Уяви, що маніпура – це сонце. Сонце всередині тебе, яке світить на весь світ і показує твою силу і рішучість. Коли це сонце яскраво горить, ти впевнений і здатний діяти. Коли воно тьмяніє, ти відчуваєш невпевненість.
Піднімаючись ще вище, ми опиняємось в центрі нашої енергетичної системи анахаті, чакрі серця, яка пов'язана з каузальним тілом. Тут енергія стає любов'ю, співчуттям і гармонією. Зелене світло цієї чакри випромінює баланс між духовним і фізичним, поєднуючи всі аспекти нашого буття через любов до себе і світу. Каузальне тіло ще називають кармічним тілом, тому що воно містить наші кармічні уроки. І через анахату ми вчимося приймати та дарувати безумовну любов, долаючи виклики, що постають перед нами.
Ана – це душа, хата – місце для життя, серце. Це не просто хата, а портал, місток, що поєднує матеріальне і духовне. Коли цей центр працює правильно, ти відчуваєш гармонію як всередині, так і зовні.
Наступний енергетичний центр – Вішудха. Чакра, що знаходиться в області горла і тісно пов'язана з будхіальним тілом. Це рівень вищої інтуїції, істини та творчого самовираження. Блакитне сяйво Вішудхи відкриває нам доступ до сили вираження істини і творчості, допомагаючи знаходити свою автентичність і ділитися нею зі світом. Будхічне тіло наповнює нас глибокими духовними знаннями, які ми передаємо через мову, мистецтво і самовираження. Переходячи до аджни, чакри внутрішнього ока, ми відкриваємо доступ до атмічного тіла. Аджна є індиговим сяйвом, дає нам можливість бачити світ не тільки фізично, а й духовно, через інтуїцію і духовне прозріння. Атмічне тіло вбирає найтонші енергії мудрості і дає нам силу внутрішнього бачення, допомагаючи розуміти глибинні процеси нашого існування.
На вершині нашого енергетичного дерева знаходиться сахасрара, коронна чакра, яка пов'язана з духовним рівнем. Це не просто верхній рівень, це центр, з якого починається і з якого повертається все.
Про ці рівні нашого буття ви знаєте у відео про духовне тіло. А з доступних людині рівнів атмічний рівень – це найтонша вібрація, найшвидша частота, що пронизує всі інші рівні буття, живить їх своєю енергією. Тобто все знаходиться на полотні атми. Через сахасрару ми з'єднуємося з Божественним і відчуваємо свою єдність з усім Всесвітом і нашим персональним логосом, персональним Богом, того, що звучить індивідуальним Ом.
Фізичне тіло людини не має окремої чакри, але його енергетична структура відображається на рівні матеріального тіла через гормональну систему. Гормональна система – це фізична проекція енергетичних центрів, чакр, яка керує багатьма важливими процесами тіла, такими як обмін речовин, ріст, настрій, емоції та репродукція. Кожна чакра пов'язана з певною залозою ендокринної системи, забезпечуючи гармонійний зв'язок між енергетичними, фізичними рівнями організму. Саме наше фізичне тіло є частиною більшого фізичного тіла нашої планети, яка подарувала нам форму, і так наша душа отримала доступ до життя.
Чакри та тонкоматеріальні тіла відіграють ключову роль у гармонії між фізичним, емоційним і духовним рівнями людини. Глибоке пізнання цієї системи відкриває нові можливості для самореалізації та досягнення внутрішньої гармонії. Ми з вами взнали, що людина – це окрема, самодостатня структура, яка є повною копією Всесвіту і невід'ємною його частиною. Наше життя підпорядковується єдиним космічним законом. І знання про енергетичну будову та функціонування нашого тіла надають нам доступ до повноти життя на всіх його рівнях. Це знання відкриває перед нами можливість досягати гармонію і усвідомленість, розкриваючи потенціал, щоб бути власним творцем своєї реальності.
Пізнаючи себе як частину величного цілого, ми отримуємо ключ до безмежної енергії і життєвої сили. Ставте собі лайк як символ заохочення за просвітництво та оживлення, бо знання про атму вже запускають процес оживлення. Людина стає здатною бачити ціле, відкриваючи нові горизонти радості і свободи. Це підсумує наш матеріал, додаючи нотки натхнення і підкреслюючи важливість самопізнання та енергетичної гармонії.